Під час президентських виборів політики та експерти не виключають фальсифікацій, а відтак – виникнення чергового Майдану. Ще на початку року соціологи почали прогнозувати кількість потенційних учасників мітингів. За їхніми підрахунками, для захисту своїх виборчих інтересів тридцять чотири відсотки українців готові взяти участь у мирних акціях протесту, сімнадцять відсотків – у страйках. Тему можливого Майдану дві тисячі десять з місцевими журналістами обговорив лідер Європейської партії Микола Катеринчук. Він переконаний, Майдан більше не повториться.
Мені здається, що Майдан не можна повторити навіть через сто років. Це феноменальна подія в демократичному світі, в суспільстві, взагалі світова подія. Я думаю, що такого вже не можна буде повторити. Все, що буде подібне, це буде фарсом вже.
У президентських виборах дві тисячі десять готові взяти участь лише половина українців. Нардеп Микола Катеринчук пояснює, люди перестали довіряти передвиборним обіцянкам кандидатів.
Мені от зараз прикро говорити про те, що люди готові не йти на вибори. От вони вважають, що вони вже втомилися від цих всіх суперечок, від цих, скажімо, політиків.
Лише кожний десятий українець сподівається на чесні вибори. Це висновок експертів Інституту Горшеніна. Половина респондентів, яких вони опитали, переконані, президентські вибори будуть сфальсифіковані. Оксана Середюк, Сергій Попович. Новини на вежі.